Четвер, 16 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – семірка кубків. Про що говорить карта? День буде наповнений ілюзіями, мріями, повітряними замками та райдужними єдинорогами. До того ж, дуже емоційним. З одного боку, у вас може включитися багата фантазія. З іншого, ця сама фантазія може зіграти з вами злий жарт, вести в ілюзії, обман і самообман. Краще сьогодні не планувати важливих справ, не робити великих покупок, не укладати договорів. Навіть якщо вас не захочуть обдурити, ви самі можете щось наплутати і помилитися. Зате мріяти можна відчайдушно і на різні теми. Взагалі мріяти – це корисно. І будьте обережні з фантазіями. Може вийти, як в анекдоті, сама вигадала, сама образилася, сама влаштувала скандал. Обережніше з алкоголем та іншими залежностями. Шопоголіки, оминайте магазини за кілометр. Друга карта – туз жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні дуже енергетично насичений день. Може виникнути відчуття, що вас увімкнули в розетку. Що терміново хочеться кудись бігти та щось робити. Заздалегідь продумайте, куди направити ентузіазм, що раптово наринув. Інакше можна безглуздо щось робити весь день, нічого не зробити, а надвечір втомитися. Можуть з'являтися нові ідеї, прагнення та бажання. Поки що на рівні «хочу», але це теж непогано. Зараз їх запишіть, а проаналізуєте пізніше. Не починайте відразу їх реалізовувати. Цілком можливо, що пізніше, підключивши мозок, ви їх викреслите зі списку. Зовсім природно те, що енергія піде всіма чакрами. А значить, і сексуальні устремління можуть активізуватися. Тут можете скористатися моментом на повну котушку. Можуть виникнути конфлікти через владу. З'ясування стосунків, хто тут головний. Або зіткнення з можновладцями. Третя карта – лицар Пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні ви будете зважувати такі поняття, як цінність та вартість. Наскільки вони збалансовані? Чи завжди цінне коштує дорого? І чи завжди дороге цінно?
Найцінніші в житті речі – це зовсім не речі. Але сьогодні варто порушити питання вигоди та отримання бажаного результату. Тому що, хоч би як ми хотіли зростати духовно, а живемо ми в матеріальному світі і їсти хочеться завжди. Огляньтеся навколо себе і ви побачите можливості, щоб покращити своє життя в матеріальному та побутовому плані. Проведіть аналіз своїх цілей і визначте їх важливість та значущість. Не відмовляйтеся від того, що вам реально важливо. Розгляньте всі варіанти вигідного вкладення коштів. Гроші потрібно витрачати з користю та з перспективою подальшого зростання. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.